Сергій Мирошниченко у залі Слов'янського суду з 10-ї години. Тут розглядають справу щодо загибелі його брата. Обвинувачені у побитті Олександр Баришок та Микола Барабаш на засідання з Бахмутського СІЗО виходять онлайн. Нагадаю, як били Артема Мирошниченка руками та ногами, зафільмувала камера відеоспостереження 29 листопада 2019 року у Бахмуті. Від отриманих травм чоловік за тиждень помер у лікарні.
Саме для мене, як для брата, це навіть максимальний строк, це не є якоюсь межою. Ну, ми, звісно, хочемо все по букві закону зробити і, звісно, добитися наймаксимальнішого строку. Справа вже триває близько 2 років, ще немає, але вже наближаємося до тої дати. Це вже, здається, третій склад суду, другий вже тут, який у Слов'янську.
Це перше засідання по справі, що проводять за останні 2 місяці. Єдине, що сьогодні розглядають – клопотання прокуратури залишити обвинувачених за ґратами на 2 місяці.
Барабаш без належного контролю його поведінки з метою уникнення кримінальної відповідальності може впливати на свідків кримінального провадження, які ще не були допитані безпосередньо судом. Тому прошу, ваша честь, продовжити строк тримання під вартою відносно обвинуваченого Барабаша на 60 днів в державній установі Бахмутська установа виконання покарань номер 6. Також наявне ще інше клопотання з приводу Баришка. Також судове слідство не завершення, строк тримання під вартою закінчується.
Не, не згоден.
І по одному, і по іншому, так?
Другий обвинувачений Микола Барабаш попросив змінити запобіжний захід на домашній арешт. У цьому обох підтримали їхні захисники.
Немає ніяких відомостей у прокурора про те, що Баришок має намір десь переховуватися і якимось чином діяти відносно неправомірно діяти на свідків. Тому з урахуванням цього я прошу шановний суд змінити міру запобіжного заходу Баришку Олександру Олександровичу на цілодобовий домашній арешт.
Яким чином перешкоджати може Барабаш даному кримінальному провадженню, також не заявлено в даному клопотанні. Учитывая, що мій підзахисний був неповнолітній, і з урахуванням його вікових та психологічних особливостей треба також ісходити. І я вважаю, що даний запобіжний заход тримання під вартою, він є винятковим для неповнолітнього.
По завершенню засідання суддя Володимир Старовецький ухвалив рішення залишити Баришка та Барабаша за ґратами на 60 днів. Наступне засідання призначено на 23 вересня. Надія Задорожня, Євген Єжов. Новини на Суспільному.